Ми прибираємо із законодавства монополію однієї з громадських організацій, вона називається «Утопік», розшифровується як Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. Таку виключну роль надали ще за часів Януковича, і фактично забудовники прикривалися висновками дуже часто цього товариства, кажучи, що ну, це не пам'ятка. До речі, зараз «Утопік» очолює міністр культури часів Януковича. Фактично, що ми робимо? Не буде окремої згадки про «Утопік» в законодавстві, і ми надаємо не лише громадським організаціям можливість працювати в сфері охорони культурної спадщини, але й спілкам. Бо дуже багато таких об'єднань небайдужих громадян саме працюють в форматі громадської спілки. Тобто ми кажемо, що всі громадські об'єднання можуть долучатися до вивчення культурної спадщини в містах, захисту і спілкуватися з органами місцевого самоврядування для того, щоб ми не втрачали ті чи інші пам'ятки архітектури. Як це часто відбувається, особливо в великих містах, особливо в столиці. І потім уже просто громадські активісти тільки ну, якимось скандалом можуть привернути увагу до знищення з боку забудовників. Ну і це дуже часто, на жаль, відбувається з місцевими органами самоврядування. Але це лише один з перших законопроектів. Наш комітет гуманітарної та інформаційної політики готує цілий такий пакет заходів, пакет законопроектів, які будуть захищати українську культурну спадщину, в тому числі пам'ятки архітектури.